Коли ви чуєте слова «гроші», «порнозірка» та «Дональд Трамп», про що ви думаєте? Правильно, судова справа. В цьому відео поговоримо про судовий процес в Нью-Йорку, де беруть участь порнозірка та сорок п'ятий президент Сполучених Штатів Америки. Що це за справа, в чому її суть та які у неї перспективи. Перед тим, як до цього перейдемо, закликаю вас обов'язково поставити ваші вподобайки та підписатись на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Для алгоритмів Ютубу дуже важливо, щоб ви натиснули на вподобайки прямо зараз, на початку цього відео. Щиро дякую за вашу увагу та за ваш час. Поїхали! В історії Сполучених Штатів було багато проблем з президентами, жахаючі корупційні скандали президента Уілліса Гранта, шпигунський скандал Вотергейт, що призвів до відставки президента Річарда Ніксона, брехливий скандал з документами Пентагону, коли адміністрація Ліндона Джонсона брехала громадськості та Конгресу про перебіг подій у В'єтнамській війні. Також міжнародний скандал через продаж зброї Ірану в адміністрації Рональда Рейгана. Їх було багато. Якщо якийсь скандал я забув, нагадайте мені в коментарях. Проте головне, що за всі ці скандали президенти так чи інакше обходились без кримінальних проваджень. Все змінилось у дві тисячі двадцять третьому році. За двісті тридцять чотири роки з моменту обрання президента Джорджа Вашингтона першим президентом Сполучених Штатів жодному американському президенту чи колишньому президенту не було висунуто звинувачень у кримінальній справі. Всього за кілька місяців сорок п'ятому президенту Дональду Трампу висунули звинувачення у чотирьох кримінальних справах. Одну з них вже розглядає суд, по інших трьом вже сформовані обвинувальні акти. Справа про штурм Капітолію. Обвинувальний акт. Федеральне велике журі присяжних у Вашингтоні висунуло Трампу звинувачення в чотирьох злочинах. Змова з метою обману Сполучених Штатів, змова з метою перешкоджання сертифікації Конгресом перемоги Байдена на виборах, перешкоджання та змова проти права голосу. Справа про втручання у вибори в штаті Джорджія, теж обвинувальний акт. Трампа звинувачують в порушенні законодавства про корумповані та рекетирські організації. Прокурори наполягають, що Трамп та його спільники вживали заходів для підробки документів та фальсифікації виборів у штаті, а також у схилянні державних службовців до порушення присяги. Справа про секретні документи. Обвинувальний акт. Федеральний закон Сполучених Штатів про шпигунство визначає злочином зберігання записів, що містять конфіденційну інформацію про національну безпеку. Перші тридцять два пункти звинувачення проти Трампа пов'язані з тридцятьма двома конкретними документами, які він нібито зібрав у Мар-а-Лаго та відмовився їх повернути, навіть якщо він більше не мав права володіти ними після свого президентства. Справа про виплату замовчувальних грошей актрисі фільмів для дорослих Стормі Деніелс почався судовий процес. З п'ятнадцятого квітня Дональд Трамп вимушений призупинити передвиборчу кампанію. Його відволікають судові засідання, на яких Трамп зобов'язаний бути присутнім щодня. В епіцентрі кримінального провадження гроші, які отримала Стормі Деніелс від адвоката Дональда Трампа Майкла Коена – сто тридцять Тисяч доларів. У жовтні дві тисячі одинадцятого року кілька жовтих видань опублікували перші повідомлення про нібито роман між Дональдом Трампом і Стормі Деніелс, який нібито мав місце у дві тисячі шостому році. В тому ж дві тисячі одинадцятому році Деніелс дала інтерв'ю ще одному виданню, де розповіла про цей роман. Проте це інтерв'ю не було опубліковане. Причина – адвокат Трампа погрожував виданню судовими позовами у випадку його публікації. І тоді ця історія залягла на дно. Проте Дональд Трамп оголосив про участь у президентських праймеріс від республіканської партії до виборів у дві тисячі шістнадцятому році. І він переміг ці праймеріс, а згодом і вибори президента. Тому кожна подібна історія була на вагу золота. Трампа звинувачували в сексизмі, неповажному ставленні до жінок, а також в сексуальних скандалах. Проте кейс зі Стормі Деніелс залишався в тіні, і вона мовчала до дві тисячі вісімнадцятого року. В тому році видання Wall Street Journal опублікувало інформацію, що адвокат президента Дональда Трампа організував виплату колишній зірці фільмів для дорослих. Всього-навсього за місяць до перемоги Трампа його адвокат особисто заплатив Деніелс сто тридцять тисяч доларів. Це так звані замовчувальні гроші. Деніелс отримує гроші та мовчить про те, що відбувалося між нею та Дональдом Трампом, щоб зайвий раз не псувати фон його обрання президентом Сполучених Штатів. Згодом Трамп особисто повернув гроші адвокату Коену кількома чеками, але в своїх бухгалтерських звітах зазначив, що це були гроші за юридичні послуги. Після цього видання, якому Деніелс давала інтерв'ю в далекому дві тисячі одинадцятому році, все ж таки наважилось опублікувати його, попри погрози адвокатів Трампа. В інтерв'ю Стормі Деніелс стверджує, що вони з Трампом мали сексуальний контакт після зустрічі на турнірі з гольфу через рік після одруження Трампа з його третьою дружиною Меланією, яка була відсутня на турнірі, тому що щойно народила дитину. Спочатку адвокат Майкл Коен заперечував контакти Дональда Трампа зі Стормі Деніелс та не говорив про наявність замовчувальних грошей. Президент Трамп знову рішуче заперечує будь-які подібні події, як і пані Деніелс. Майкл Коен навіть надав якийсь лист, в якому нібито Деніелс особисто заперечує сексуальний контакт з Дональдом Трампом. Але заговорила особисто Стормі Деніелс. Вона почала давати інтерв'ю та в подробицях описувати ту ніч у дві тисячі шостому році. При цьому відкинувши угоду про нерозголошення, аргументуючи це тим, що ця угода була підписана не з Дональдом Трампом, тому вона може про це говорити. На додачу вона стверджує, що взяла ці замовчувальні гроші, тому що хвилювалася за безпеку своєї родини, бо їй погрожували юридично та фізично, щоб вона мовчала.
A guy walked up on me and said to me, "Leave Trump alone, forget the story." And then he leaned around and looked at my daughter and said, a, a beautiful little girl, it'd be a shame if something happened to her mom.
До речі, якщо ви хочете отримати доступ до ексклюзивних відео, ви можете підтримати мій канал фінансово. Зараз там йде цикл про події, що призвели до падіння комуністичного блоку в Європі. Вже доступне відео про угорську революцію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. В цьому відео комплексна характеристика передумов, Тріанонський мирний договір, поразка в Другій світовій війні і безпосередньо події революції та її наслідки, а також події, що призвели до її придушення, бо спочатку Микита Хрущов планував вивести війська з Угорщини, як до цього вивів з Польщі. Так, цікаво. Також є відео про падіння Берлінського муру. Теж комплексно та доволі цікаво. І доступ до цих відео, а також до нових, які скоро з'являться, ви можете отримати всього-навсього за тридцять п'ять гривень на місяць, або трохи більше. Різні рівні підтримки мого каналу ви можете знайти як через спонсорство YouTube, так і через платформи Байміекофі та Патреон. Всі посилання будуть в описі відео. Дякую за вашу увагу та дякую всім, хто вже підтримує мій канал фінансово. Вся ця історія з виплатою грошей зацікавила спостерігачів за виборами, тому вони подали заявку в Міністерство юстиції Сполучених Штатів з проханням розслідувати цей кейс. Ніби ця виплата була зроблена за рахунок пожертви на президентську кампанію Дональда Трампа. А мета цього платежа – приховати цей скандал від виборів Трампа, який міг би завадити йому обратися. Тому Ф Б Р провело обшуки у Майка Коуена та вилучили електронні листи, податкові документи та ділові записи, що пов'язані з платежем Деніелс. На той час президент Сполучених Штатів Дональд Трамп назвав ці обшуки ганебною ситуацією та нападом на нашу країну в справжньому сенсі. І на початку Трамп відкидав будь-яке відношення до цієї справи.
Did you know about the hundred thirty thousand dollar payment to Stormy Daniels?
Але згодом він зізнався, що має відношення до справи та дійсно відшкодовував гроші Коуену, але це були його особисті гроші, а не гроші передвиборчих фондів. На той час Коуен перебував під слідством з різних справ, тому він добровільно здався Ф Б Р та визнав себе винним по різним пунктам. І важливо, що він визнав себе винним у порушенні правил фінансування кампанії, що частково пов'язано з виплатою пані Деніелс та іншій ймовірній коханці Дональда Трампа. Його відправили у в'язницю на три роки, і федеральну справу було закрито. Проте, будучи заарештованим, Майкл Коен почав давати свідчення проти Дональда Трампа, зокрема перед Конгресом Сполучених Штатів.
I am ashamed that I chose to take part in concealing Mister Trump's illicit acts rather than listening to my own conscience.
Він дав десять годин публічних телевізійних свідчень перед комітетом з нагляду Палати представників. Там він називав Трампа расистом і шахраєм, а також висловив каяття та сором за те, що він зробив для Трампа. І попри те, що федеральне розслідування було закритим, прокуратура штату Нью-Йорк почала своє власне розслідування. У дві тисячі двадцять третьому році до цього розслідування залучили особисто Майкла Коуена, який зустрічався зі слідством вісімнадцять разів та надав їм все необхідне. Також до розслідування була залучена і сама Стормі Деніелс та її адвокати. На додачу фігуранти паралельної справи про замовчувальні гроші Дональда Трампа. Карен Макдугал, модель Плейбою. Вона стверджує, що мала десятимісячний роман з Дональдом Трампом між дві тисячі шостим та дві тисячі сьомим роками, бачивши його приблизно п'ять разів на місяць. Її свідчення теж враховані прокуратурою Нью-Йорку. Також до справи долучений власник видання Esquire Девід Пекер. Він колись заплатив Макдугал сто п'ятдесят тисяч доларів за ексклюзивні права на її історію, щоб цю історію поховати, бо вона так і не була опублікована. Всі вони зараз ключові фігуранти кримінальної справи штату Нью-Йорк проти Дональда Трампа, за якою обвинувальний акт звинуватив Дональда Трампа в тридцяти чотирьох злочинах з фальсифікації ділової документації. Загалом виплата замовчувальних грошей цілком легальна практика, і за це не переслідують. Проте прокуратура штату зосередилась на документації Дональда Трампа і знайшла там порушення. Там звинувачують Трампа, Коена та Пекера в порушенні фінансування передвиборчої кампанії і стверджують, що вони координували виплати двом жінкам і приховували їх як частину змови з метою вплинути на вибори дві тисячі шістнадцятого року. Фальсифікація документів першого ступеня, в якій звинувачується Дональд Трамп, це кримінальний проступок, тобто діяння, яке не несе великої суспільної небезпеки. Проте Трампу інкримінують тридцять чотири незаконні дії, що загалом може призвести до тюремного ув'язнення сроком до чотирьох років. А якщо буде доведено, що фальсифікація відбулася з метою приховати більший злочин, проступок може перетворитися у повноцінний кримінальний злочин. Станом на сьогодні пройшов лише перший тиждень суду. За цей час встигли допитати власника Esquire Девіда Пекера. На допиті Пекер зізнався, що схема з виплатами була придумана ним особисто, але використовував він її не тільки для Дональда Трампа, але і для інших відомих людей, наприклад, до Арнольда Шварценеггера. Також Пекер на суді засвідчив, що одного разу сказав Майклу Коену: «Ми вчинили порушення кампанії». За словами Пекера, Коен відповів, що хвилюватися немає про що, оскільки у Трампа в кишені був тодішній генеральний прокурор Сполучених Штатів Джеф Сешенс. Але головним свідком справи стане особисто колишній адвокат Трампа Майкл Коен. Так, той, що особисто переводив гроші Деніелс, потім здався Ф Б Р, свідчив проти Трампа в Конгресі та співпрацював з прокуратурою Нью-Йорку, яка вела це розслідування. Дональд Трамп не визнав себе винним у кримінальному суді Манхеттена за тридцятьма чотирма пунктами звинувачення у фальсифікації ділової документації першого ступеня. А цей процес назвав нападом на Америку та полюванням на відьом, як колись назвав обшуки Ф Б Р у квартирі Коена. Перспективи цієї справи неоднозначні, проте видно, що штат Нью-Йорк дуже серйозно взявся за неї. У прокуратури є докази інших прихованих грошових виплат, які Трамп організував, щоб приховати шкідливі історії напередодні виборів дві тисячі шістнадцятого року. І прокуратура розглядає це в комплексі, тобто визнає системність та скоординованість цих дій. Головне питання, на яке має відповісти суд, чи є справа з замовчувальними грошима особистою справою Дональда Трампа, чи це порушення закону про вибори та намагання вплинути на їх результат. Адвокати Трампа наполягають, що ця справа є приватною, а фальсифікація документів Це технічні порушення бухгалтерського обліку. І ці порушення є надто несуттєвими, щоб виправдати кримінальні звинувачення проти колишнього президента. Справа дійсно неоднозначна, і республіканці та деякі демократи називають її політично вмотивованою з безпрецедентним зловживанням прокурорськими повноваженнями. Бо, по-перше, термін позивної давності у справі минув до моменту, як окружний прокурор Манхеттена почав її будувати. Щоб це проігнорувати, прокурор почав розгляд справи як про кримінальний злочин, стверджуючи, що Трамп сфальсифікував документи з наміром вчинити інший злочин або допомогти чи приховати його вчинення. The Washington Post описала справу Стормі Деніелс як зомбі, яке повернулося з мертвих. Експерти з справи, які дали коментар New York Times, заявили, що обвинувальний акт поєднує звинувачення у фальсифікації із виборчим законодавством штату, таким чином, що ніколи раніше не робилося у справі, пов'язаній із федеральною кампанією. І буде дійсно цікаво поспостерігати, чим все це закінчиться. Чи зможе Дональд Трамп відбити звинувачення в суді та посилити свою стабільність у звинуваченнях проти нього? Або не зможе відбитись, а його кампанія виставить це переслідування як полювання на відьом. Станом на сьогодні ця справа найменш ризикована з точки зору передвиборчої кампанії, а обвинувальний акт цієї справи є найнуднішим з чотирьох кримінальних обвинувальних актів, які були подані проти Трампа. У справі про втручання у вибори йдеться про напад на основи демократичного процесу Сполучених Штатів. У справі про секретні документи йдеться про загрозу національній безпеці Сполучених Штатів. А у цій справі про хабар порнозірці, який прив'язують до виборчого процесу. Хай там як, навіть якщо Трампа визнають винним, йому навряд чи загрожуватиме тюремне ув'язнення. Цей пакет звинувачень по справі Деніелс тягне за собою покарання у вигляді позбавлення волі на строк до чотирьох років. Але особи, які порушують це вперше, особливо в ненасильницьких випадках, замість цього отримують лише випробувальний термін. На додачу, потенційне засудження не заборонить Трампу продовжувати свою передвиборчу кампанію на президентських виборах у дві тисячі двадцять четвертому році, а також не заборонить йому стати президентом, навіть якщо він дивом опиниться у в'язниці. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там будемо оперативно спостерігати за судовими процесами проти Дональда Трампа. Дякую, друзі, за увагу, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, підтримуйте канал фінансово, якщо маєте таку змогу. До зустрічі!